Яка українська страва офіційно визнана культурною спадщиною ЮНЕСКО? Борщ. Яке місто в Україні називають перлиною біля моря? Одеса. В якому місті розташований найдовший житловий будинок у світі? Луцьк. Як називається найбільше за площею озеро в Україні? Ялпуг. Як називається найдовша печера України, що входить до найдовших у світі? Оптимістична. Яке місто України є найдовшим? Кривий Ріг. Яка з цих українських монет була визнана найкрасивішою у світі? Писанка. Яка пустеля є найбільшою в Україні? Олешківські піски. В якому місті розташований найбільший ринок України? Барабашово. Харків.